Вітаю! На календарі вівторок, 4 квітня, і це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. Сьогодні для вас у студії працює Анастасія Бурковська і пропоную поговорити на такі теми. Вилучення алкоголю, новий графік подачі води та ковід – основні теми апаратної наради у Мирнограді.
Можно с сегодняшнего дня увеличить график подачи воды. 5 часов утром и 5 часов вечером, с 5 до 10.
Рух приміського і міжміського транспорту частково скасовано через безпекову ситуацію в області.
Зважаючи на існуючу небезпеку на території області, рух приміського і міжміського транспортного автомобільним транспортом частково було скасовано.
Новогродівська лікарня отримала ще одну автівку швидкої допомоги від благодійної організації.
Вона добре оснащена, вона оснащена і кисневими балонами, вона оснащена і електрокардіографом, і дефібрилятором.
Додаткові рейси у Покровську автобус маршруту номер 5 змінив графік курсування.
Очень хорошо. Будет спокойнее, не такая толпа. Особенно сейчас, когда грипп.
Доступні ліки, які зміни відбулися у програмі у 2023 році.
Эта программа постоянно расширяется. Очень хорошо, что входят новые препараты. Мы можем обслуживать пациентов с другими уже диагнозами, с теми же вот хронические обструктивные заболевания легких.
Яйця, м'ясо та овочі, які ціни на продукти у Покровську напередодні Великодня.
Да, скупляется, ну, будем надеяться, что цена будет меньше, но я думаю, перед Пасхой, наверное, цена будет еще дороже.
Не чіпай, це небезпечно. У Мирнограді працівники ДСНС провели захід для дітей.
Що є такі міни, я не знала, що вони є у Мирнограді. Я ні разу не бачила нічого і, надіюсь, не побачу.
Свій інформаційний випуск ми традиційно розпочинаємо з оперативного зведення від поліції Донеччини про ситуацію в області.
Окупаційні війська РФ завдали 18 ударів по Донеччині. Є загиблі і поранені. Обстрілів зазнали 10 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Ворог здійснив вогневі атаки на міста Авдіївка, Курахове, Бахмут, Торецьк, Костянтинівка, Залізне, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, села Торське, Новоукраїнка. Війська РФ били по мирному населенню із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 17 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, лікарню, будівлю шахти, торгівельний комплекс, адмінбудівлі, автобус, автомобілі. Дві ракети С-300 окупанти спрямували по Торецьку, поцілили в будівлю шахти, вбили цивільних. З ураганів рашисти накрили Курахове. Руйнувань зазнали лікарня, торгівельний комплекс, об'єкти соціальної інфраструктури, автотранспорт. Інформації щодо жертв не надходило. В Авдіївці ворог обстріляв автобус. Одна людина загинула, ще одна травмована. Внаслідок артилерійських атак маємо вбитого у Торському та пораненого у Новоукраїнці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Уночі росіяни завдали потужних ударів по Курахівській громаді, застосовували артилерію, зокрема касетні боєприпаси та ракети. У місті пошкоджено торговельний комплекс, Укрпошту, Укртелеком, лікарню та декілька багатоповерхівок. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом за минулу добу, за інформацією міської військової адміністрації, громада 6 разів зазнала ворожих обстрілів касетними боєприпасами, ракетами та артилерією. Також сьогодні обстрілів зазнало місто Гірник Курахівської громади та місто Українськ Селидівської громади. Вилучення алкоголю, новий графік подачі води та ковід. У Мирнограді відбулася апаратна нарада. На заході побували і мої колеги.
Вчора, 4 квітня, в Мирноградській МВА відбулася апаратна нарада щодо життєдіяльності громади, безпекової та гуманітарної ситуації у місті. Як минув тиждень, звітували керівники соціальних та комунальних служб міста. Про ситуацію в громаді, контроль за дотриманням заборони на ввезення та реалізацію алкогольних напоїв доповів представник Покровського районного управління поліції.
За прошедшую неделю блокпостами было выявлено и задокументировано 4 факта. Это 61 литр всего лишь спиртного. И пешими патрулями у нас было выявлено 2 факта. Это 156-я, изъято 1068 литров спиртного, реализация была. И самогон 10 литров.
Для рятувальників минулий тиждень видався більш-менш спокійним.
Підрозділи пожежно-рятувальної служби були задіяні одного разу до гасіння пожежі, а також 5 разів виїжджали на підвоз технічної води. Гасіння пожежі відбувалося суха трава на площі 3 гектари.
Стосовно водозабезпечення в громаді, то тут планують збільшити час подачі води для населення.
Отопительный сезон закончился. Я сам понимаю, можно с сегодняшнего дня увеличить график подачи воды. 5 часов утром и 5 часов вечером. С 5 до 10, что касается часовой подачи воды.
Також Ігор Лапчинський зазначив, що почали капітальний ремонт заміни трубопроводу по вулиці Власова. Протяжність приблизно 100 погонних метрів, діаметром 63. Але поки погода не дозволяє виконувати ці роботи. По деяким вулицям є проблеми з каналізаційним колектором.
Протяженность его порядка 6 километров. Вот, на сегодняшний день у нас два провала. Первый провал по улице Полтавской, там порядка 40 погонных метров обрушения сейчас оградили. И улица Курская, порядка 60 погонных метров.
Всі інші комунальні служби працюють в звичайному режимі. Опалювальний сезон в громаді закінчився. Працівники приступили до ремонту та діагностики обладнання. Крім того, на нараді було розглянуто роботу закладів охорони здоров'я міста.
По ковиду чуть-чуть незначительное увеличение, на данный момент 35 человек.
Ну, что я могу сказать? Ковид сейчас проходит в легкой форме, 6-7 дней, и мы выписываем.
На стационарном лечении находятся 226 пациентов, 512 сотрудников на рабочих местах. Сегодня начали работы по подключению наших трансформаторов. Устанавливаем сегодня столбы.
Працівники управління соціального захисту населення продовжують роботу з прийому документів та нарахування виплат ВПО.
3277 справ на загальну суму 10,5 мільйонів. Також продовжується видача гуманітарної допомоги особам з інвалідністю і продовжується формування списків для забезпечення вугілля від Міжнародної організації міграції.
Видача та розподіл гуманітарної допомоги теж проводиться за графіком.
Було роздано від фонду «Наша справа Україна» 4220 коробок. Також було роздано від Офісу президента пакети самофасовки 1173. Було роздано 3940 булок хліба.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для КАПРІ NEWS.
На Донеччині частково скасовано рух приміського і міжміського транспорту через безпекову ситуацію в області. Подробиці дивіться далі.
Нещодавно відбувся брифінг Донецької обласної державної адміністрації, на якому директор департаменту розвитку базових галузей промисловості детально розповів про роботу та відновлення транспортного сполучення. Укрзалізниця поки що не збирається припиняти рух поїздів на схід України. Навпаки, деякі напрямки відновлено.
Укрзалізниця відновила приміське сполучення між містами Краматорськ, Харків, Слов'янськ, Лозова, а також міжміські та, зокрема, за трьома напрямками з Краматорська та Слов'янська до Києва, Одеси та Львова.
Робота автомобільного транспорту зазнала змін.
Зважаючи на існуючу небезпеку на території області, рух приміського і міжміського транспортного автомобільним транспортом частково було скасовано. Міжобласне сполучення на сьогоднішній день представлено автобусними рейсами Краматорськ-Харків через Слов'янськ, Краматорськ-Дніпро через Добропілля, Покровськ, Краматорськ-Дніпро через Константинівку, Мирноград та Покровськ.
Обмежити пасажирські автомобільні сполучення – це є виключно міра безпеки, і населення, яке лишилося в області, має з розумінням до цього поставитися, зазначають в ОДА.
З початку 2023 року на території обслуговування Покровського районного управління поліції зупинили 358 осіб, які керували транспортом під дією алкоголю. Лише у Покровську за 3 місяці викрито 86 нетверезих водіїв. Порушників притягують до адміністративної відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Матеріали спрямовано до суду для прийняття рішення.
Новогродівська лікарня отримала ще одну автівку швидкої допомоги від благодійної організації. Детальніше дивіться у сюжеті моїх колег.
На лікарнях у прифронтових громадах та їхніх працівників наразі лежить велика відповідальність за здоров'я та життя не тільки звичайних мешканців, а й військових, які мужньо боронять нашу державу. Тому благодійні фонди приділяють особливу увагу поповненню матеріально-технічної бази в цих закладах. Новогродівська міська лікарня не є виключенням. Наприкінці січня заклад вже отримав одну автівку швидкої допомоги. У березні благодійники передали ще один автомобіль.
Ми продовжуємо співпрацю з кораблем допомоги, які надали нам ці машини. Одна з них розрахована для транспортування пацієнтів. Найчастіше це пацієнти з паліативної допомоги. Друга машина, яку ми отримали, вона менш габаритна і вона розрахована на роботу мультимедійної команди для надання паліативної допомоги вдома, але для виїзду мультимедійної команди.
Всередині автівки є усе необхідне обладнання для надання медичної допомоги.
Вона добре оснащена, вона оснащена і кисневими балонами, вона оснащена і електрокардіографом, і дефібрилятором.
Директорка лікарні каже, завдяки допомозі благодійників тепер медичний заклад не має проблем ні з транспортом, ні з іншим оснащенням.
За 22 рік ми отримали і медичне обладнання, обладнання в нашу лабораторію, обладнання для роботи у відділеннях. Так що ми отримуємо і обладнання, і медикаменти. Ми постійно поповнюємо ці запаси.
У той же час керівництво лікарні планує надалі співпрацювати з волонтерами, аби медичний заклад мав змогу надавати допомогу мешканцям та військовим на належному рівні.
У Покровську автобус маршруту номер 5 змінив графік курсування. В один з рейсів вирушили і мої колеги Альона Соболенко та Владислав Кухлевський. І вони вже готові розповідати усі подробиці.
З 3 квітня були внесені зміни в графіки маршруту номер 5, який курсує у Покровську. Через чисельні звернення місцевих мешканців були додані додаткові рейси.
Сейчас у нас рейсы стали в 7, на 8, на 9. Потом добавился рейс на 4 часа, 3, 4 и 5. Ну, люди еще мало знают, на 8 вот утром ехало 6 человек на город, а туда двое.
Пасажири цього автобусу кажуть, їздять на ньому часто і дуже добре, що рейсів стало більше.
Очень, очень. Мы очень благодарны. Все время ездим.
Езжу кругом пятерка. Я вышла возле дома и поехала.
Огромное спасибо водителям. Всегда подождет, если кто-то опаздывает. Всегда внимательно откроет переднюю и заднюю дверь, поможет.
Очень хорошо. Будет спокойнее, не такая толпа. Особенно сейчас, когда грипп.
Проте люди кажуть, було б взагалі ідеально, якби до цього маршруту додали ще кілька рейсів.
Еще хотим. Добавили всего два маршрута, на 8 и на 16.
И все. Люди работают до 5. Забегут в магазин скупиться, хорошо бы еще на 6 добавить.
Я пользуюсь в 5 вечера, бегу со всех ног, до 5 работаю. Ну, на 6 я буду в развалочку неспокойно все идти к 6 часам, если будет. Вот. И утром в 7 часов желательно автобус побольше такой, как был. Вот очень хочется. Очень много людей. Зверевку иногда проскакивает. Люди остаются. Это очень плохо.
Варто відзначити, що у суботу та неділю в останній рейс автобус вирушає о 15 годині із зупинки «Залізничний вокзал». Вартість квитка не змінилася і становить 10 гривень. Також для зручності пасажирів час руху транспорту за маршрутом 28А, який курсує до селища Шевченко, було збільшено на годину.
Розпочато реєстрацію на отримання насіння кукурудзи та соняшника для підтримки агровиробників з прифронтових областей. Заявки необхідно подати до 12 квітня через Державний аграрний реєстр. Насіння буде розподілено у 9 постраждалих від війни областях України – Чернігівській, Донецькій, Дніпропетровській, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Одеській, Сумській та Запорізькій. Отримати насіння зможуть юридичні особи, ФОПи та фізичні особи, які мають зареєстровані сільськогосподарські угіддя площею від 10 до 200 гектарів та ведуть свою діяльність у вище зазначених областях. Доступні ліки, які зміни відбулися у програмі у 2023 році. З 2019 року на території України діє програма «Доступні ліки», що передбачає отримання необхідних препаратів безоплатно або з великою знижкою.
Эта программа уже зарекомендовала себя, конечно, очень, очень хорошо в последние годы. И если сначала представляла какие-то определенные трудности, да, не все пациенты понимали это, особенно лица возрастного такого уже характера, более старшего возраста, то сейчас они просто поняли, как это намного легче и доступнее все это сделать.
За весь час свого існування програма розширилася. Так, на сьогоднішній день до доступних ліків входять 387 медичних препаратів. Реєстр доступних ліків у 2023 році розширили препаратами для людей з ослабленим внаслідок лікування чи операції імунітетом.
Эта программа постоянно расширяется. Очень хорошо, что входят новые препараты. Мы можем обслуживать пациентов с другими уже диагнозами, с теми же вот хронические обструктивные заболевания легких. Препараты, ингаляторы, сложные ингаляторы, комбинированные ингаляторы. Это очень хорошо, что как бы эти препараты тоже включены в список по доступным лікам. Основные, скажем, группы населения – это Больные с сахарным диабетом, сердечно-сосудистые заболевания, бронхиальная астма. По необходимости мы можем выписать препараты для лечения хронического болевого синдрома, то есть и наркотические, и психотропные препараты. Мы можем выписать лекарства после перенесенного острого инфаркта миокарда.
Головною умовою участі у програмі є укладення декларації із сімейним лікарем.
У кого заключена декларация с семейным лекарем, у кого поставлен соответствующий диагноз, там есть некоторые нюансы. Мы можем выписывать и препараты, те, которые, например, назначают более узкие специалисты, это я же с сахарным диабетом, эндокринолог, она коррегирует дозу. Мы даем электронное направление пациенту до узкого специалиста, который может откоррегировать дозу препарата, сделать запись, они возвращаются к нам, и мы уже выписываем эти препараты по доступным лікам.
Незважаючи на те, що з початку дії програми не усі мешканці розуміли механізм її роботи, уже зараз виписка електронних рецептів доступних ліків суттєво спрощує роботу лікарям, адже це займає лічені хвилини.
Вот эта выписка рецептов действительно очень просто, элементарно делается. Даже те пациенты, которые выехали за границы нашей Донецкой области в силу вот военных этих обстоятельств наших, да, и не хотят по каким-то причинам перезаключать декларацию с іншим семейным лекарем в другой области, они могут даже в телефонном режиме позвонить, объяснить ситуацию. Мы их знаем уже, мы знаем, какие препараты, как-то откоррегировать, может быть, дозу, и мы можем даже в таком режиме, в телефонном, мы тоже можем выписать препараты по доступным лікам.
Ольга Іванівна зазначає, у місті працює достатня кількість аптек, що співпрацюють з програмою «Доступні ліки».
Отоварить рецепты по доступным лікам. Пациенты могут, как у нас, микрорайон вот Светлый, Восточный и Молодежный. У нас здесь две или три аптеки, которых работают по этой программе по доступным лікам. Наша больничная аптека. Там достаточно большой выбор препаратов, поэтому я посоветую больным, которые даже вот у нас на Даманском не смогли взять какие-то препараты, не отчаиваться, съездить в центр, и чаще всего там они найдут эти препараты, которые выписал врач.
У період дії воєнного стану усі препарати по програмі «Доступні ліки» можна отримати не тільки за електронним, а й за паперовим рецептом. Якщо ж ви переїхали через бойові дії чи з окупації, то переукладати декларацію з лікарем на новому місці не потрібно. Рецепт мають виписати без неї. З 31 березня по 2 квітня у місті Ужгород проходив відкритий чемпіонат Асоціації гирьового спорту України серед дорослих. У змаганнях взяли участь близько 130 спортсменів із 15 областей. Донеччину представив Леон Білецький, який виступав у категорії 95+. У розділі двоборство покровський силач посів почесне перше місце. Вітаємо спортсмена, пишаємося його досягненнями і бажаємо нових перемог.
Традиційно напередодні Великодня ціни на продуктових ринках стрімко підстрибують угору. Журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, як змінилася вартість на найпопулярніші продукти – яйця, м'ясо та овочі. І вже готові розповісти вам про це.
Не секрет, що перед великими святами інгредієнти для традиційних страв починають дорожчати. Продукти для олів'є перед Новим роком, для куті перед Різдвом. Перед Великоднем починають дорожчати не тільки борошно, яйця і сир, з яких печуть паски, а й м'ясо та інші продукти, які заведено святити в світле Воскресіння. Тож журналісти телебачення Капрі з'ясували, за якими цінами можна зараз купити м'ясо та яйця, та чого очікувати надалі з цінниками на прилавках Покровська.
Ценовая политика, ну, немножко подорожала. Сейчас мяса мало стало, и, естественно, цена немножко выше. Ну вот, например, 130-140, вот такое вот. Такое без единой косточки, чистая мякоть. 200-220, в таких пределах. Вряд ли будет подорожание, потому что покупательского спроса нет. Только из-за этого. Нету никакого ажиотажа. Ну, пусто.
В общем, в принципе, с прошлым годом яйца, естественно, подорожали. Ну, как бы люди готовятся, берут. Ну, конечно, не в таких объемах, естественно, потому что цены, сами понимаете. Ну, как бы сейчас оно, вот если они были за 60, сейчас они немножко подешевели, и как бы люди больше берут. Естественно, радуются, довольны. Ну, в принципе, за последнюю неделю, конечно, продажи немного увеличились, потому что люди готовятся к празднику, как бы там ни было, несмотря на войну.
До повномасштабного вторгнення Херсон та Херсонська область були одними з найголовніших постачальників овочів. Через окупацію частини херсонських територій більшість овочів піднялись у ціні.
Это огурец, как и уманский, помидор тоже уманский, капуста – это Покровка наша, Днепровской области. По ценовой политике, конечно, по сравнению с тем годом, когда была Каменка и Херсон, значит, цена, считаю, в два раза выше. Значит, по картошке, ну, цены остались те же самые. Лук тоже по сравнению с тем годом, конечно, вырос почти, ну, наверное, в два раза, да, в два раза, потому что Херсон закрыт. В Херсоне 5 гривен, у нас 55 гривен. Да, скупляется, ну, будем надеяться, что цена будет меньше, но я думаю, перед Пасхой, наверное, цена будет еще дороже, потому что огурцы как и дорожают, значит, в этом году, ну, гривен на 50, наверное, дороже будут.
За словами мешканців, продукти харчування значно здорожчали, що неприємно б'є по їхнім гаманцям. Проте до Великодня вони все ж таки готуються.
Очень много подняла по нашим пенсиям, потому как добавили. Для нас это очень плохо. Конечно, готовимся. Праздник все-таки.
По барабану. Ничего не сделаем.
Нравится – бери, не нравится – иди.
Очень дорого, могу сказать, даже по сравнению с прошлым годом. Цены выросли на фрукты, наверное, в 2,5 раза. На овощи, лук это вообще говорить ни о чем. Ну, все, цены поднялись на все.
Ну, я думаю, овощи уже немножко дешевле стали. Уже хотя бы можно себе позволить там какой-то огурчик, помидорчик, редисочку. А насчет мяса еще не узнавала цены, но мне кажется, что, как обычно, наверное, перед Пасхой поднимут цены на мясо, на колбаски, на все остальное.
Подорожают. 100%. Зарплату получать, цены трошки поднялись. Зарплаты людей нема, цены понижаются, чтобы люди купляли, потому что людей денег нету.
Дорого, время какое. Сначала победим, потом будем уже порядки наводить здесь с ценовыми.
Там полезут цены вверх, как я не знаю что. И на все лезут. Особенно, ну, будут на продукты, на этот самый, это полезут цены.
А цены поднимаются или не поднимаются, меня как-то не волнует, потому что я понимаю, что всем тяжело выживать. Это я прекрасно понимаю и никогда не возмущаюсь.
В Інституті аграрної економіки розрахували, що традиційний великодній кошик у 2023 році коштуватиме українцям 1200 гривень 75 копійок на сім'ю з чотирьох осіб. Варто відзначити, що це на 24,4% дорожче, ніж минулого року, коли аналогічний набір продуктів коштував 972 гривні. Однак передбачається, що продукти подешевшають невдовзі після святкування Великодня. Сприятиме зниженню цін припинення сильного попиту.
Особи, які були звільнені з полону та ВПО, можуть отримати ваучери на навчання за 70 професіями. Ці ваучери покривають вартість навчання, що дозволяє збільшити шанси на працевлаштування у вибраній галузі. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку та особи, звільнені з полону внаслідок збройної агресії проти України, можуть звернутися до центру зайнятості для отримання ваучера, якщо вони відповідають певним критеріям. Не чіпай, це небезпечно. У Мирнограді працівники ДСНС провели захід для дітей. На заході побувала і знімальна група телебачення «Капрі».
До Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки, який відзначають 4 квітня, у Мирнограді працівники ДСНС провели захід для дітей. Його мета – підвищити обізнаність про загрозу, яку несуть вибухонебезпечні предмети для здоров'я та життя людей.
Служба порятунку Донеччини – це і пожежні, які гасять пожежі, рятувальники, які рятують людей, ну як і всі інші, а також сапери. Наші піротехніки проводять розмінування території Донеччини.
Як ви знаєте, у нас зараз, на жаль, активні бойові дії в області, тому наша область забруднена вибухонебезпечними предметами.
Демонструючи макети боєприпасів, захисний одяг піротехніків, рятувальники ДСНС намагались довести максимум корисної інформації. Та головний месендж – не чіпай, це небезпечно.
Ви глянули, ага, підозрілий предмет, одійшли на безпечне місце, на безпечну відстань тим же шляхом, яким йшли, тобто не треба там вліво, вправо уходити, нічого. Ви відходите тою ж самою дорогою, якою підходили. І вже на безпечній відстані, на безпечному місці можете телефонувати у службу 101. Нельзя рядышком не фотографувати його, нельзя там рядышком не показувати нічого, там, не тикати пальцем.
Під час заходу дітям нагадали про порядок дій та правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів.
Перше правило – повинні бути уважними. Всі показали. Ми уважні, ми уважно дивимося собі під ноги, ми уважно обираємо місця для прогулянок, ми знаємо, в яких місцях у нас були в місті обстріли, і ні в якому разі не йдемо туди екскурсію подивитися та погуляти. Друге правило – не підходь. Побачив вибухонебезпечний предмет, зупинись і не підходь ближче. Третє правило – не чіпай. Ніяким чином ми не зачіпаємо вибухонебезпечні предмети. І четверте правило – побачив, відійшов, зателефонував за телефоном, яким? 101.
Сапери, які кожен день проводять розмінування, розповіли дітям про небезпеку, яку несуть в собі боєприпаси.
Стосовно касетних елементів, це касетний елемент 9Н210. Його розбрасує снаряд реактивний ураган. Тобто він летить і в повітрі розкривається. Їх в одному снаряді знаходиться 32 одиниці. І воно розкидується по певній площаді. І вони також небезпечні, тому що в них ще є одне саме головне – це самоліквідатор.
Представники ДСНС показали деякі прилади, за допомогою яких виявляють вибухонебезпечні предмети. Обладнаний автомобіль, на якому безпосередньо виїжджають на розмінування. А ще провели невеличкий інтелектуальний квест з питань мінної безпеки. Під час заходу кожен із дітлахів міг приміряти спорядження, сфотографуватися у ньому та відчути себе справжнім рятувальником.
Дуже цікаво, що нам розповідають металеві скателі, бронежилети. Теж хочу спробувати.
Да, це дуже важлива інформація, яка нам, можливо, знадобиться.
Наші міни.
Мені дуже сподобалось, коли показували усю піротехніку і всякі штучки, з допомогою яких розміновують піротехніку.
Дуже многого сьогодні дізнався.
Мені сподобалося, коли ми одягали ці костюми.
Діти були дуже активними, задавали багато питань, а також багато чого корисного запам'ятали для себе.
Не торкатися невідомих предметів. Якщо бачиш вибухонебезпечний предмет, не користуватися, ну, наблизі телефоном. Потрібно відійти ну, да. Як це? Потім позвонити на 101.
Якщо ця лента, то лучше не підходити туди. Що є такі міни, я не знала, що вони є у Мирнограді. Я ні разу не бачила нічого і, надіюсь, не побачу.
Як кажуть в ДСНС, така робота проводилась і за мирних часів, але наразі це питання є дуже актуальним. Отримані знання та дотримання особистої безпеки можуть зберегти найцінніше – людське життя.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 5 квітня. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. Температура вдень сягатиме до 18 градусів тепла, вночі до плюс 8 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.